Вітаю та запрошую до кола спорту. Усю його площу заповнюють події, які представляють нашу історію і сьогодення.
Вітаю та відчуваю насиченість важливими та яскравими подіями на найвищому рівні. Ці події можна навіть побачити.
Саме у колі спорту, бо знаю, що ми беремо до уваги лише те, що варто показати крупним планом та побачити зблизька.
Про все, що за своїм характером є цікавим, оригінальним, важливим і своєчасним вже зараз у нашому колі. Концерти для квартету з м'ячем. Турнір за Кубок світу з футболу визначив фіналістів та учасників гри за третє місце. Нездоланний клуб з нескореного міста, як Херсонський Дніпро зберіг команду та став лідером нашого хокею. Ексклюзивно у колі спорту українські чемпіони коментують свої перемоги та розкривають таємниці успіхів.
Останній тиждень Кубка світу у Катарі – бенефіс чотирьох команд. Цього часу тільки вони виступають на розкішних футбольних стадіонах невеличкої середньосхідної монархії. Як визначився цей квартет? Кого він делегував до фіналу? Хто вразив або розчарував своїх шанувальників? Хто досяг нової слави або ж навпаки зганьбився у нашому флешбеку щодо подій світового футбольного форуму?
Вони створили головну сенсацію чемпіонату світу. Їхніми прихильниками стали мільйони фанатів з різних країн. Але за крок від фіналу їх зупинив чинний чемпіон. Казка під назвою «Збірна Марокко» має прекрасний сюжет, але кульмінацією буде лише боротьба за третє місце. Після перемоги над Іспанією у чвертьфіналі марокканці здолали Португалію у поєдинку, який став сто дев'яносто шостим за збірну для Криштиану Роналду, що є повторенням світового рекорду за кількістю матчів у національній команді. Марокканці використали свій шанс та не дали забити супернику. Щирі сльози розпачу шанувальників збірної Марокко світ побачив після закінчення одного з півфіналів. Французи забили вже на старті матчу. Гол Тео Ернандеса забезпечив комфортну перевагу, яку французи змогли навіть подвоїти. Незважаючи на численні спроби забити у ворота Уго Льоріса, африканці не змогли. А сам голкіпер закінчив гру як рекордсмен збірної Франції, сто сорок четвертий матч за національну команду. Ще на попередньому етапі плей-офф проти французів грала збірна Англії. Гаррі Кейн, зазіхнувши на рекорд результативності Вейна Руні, виконував другий пенальті у ворота Льоріса. Удар форварда англійців був аж надто неточним. За результату два один на користь Франції здобула путівку у півфінал і тепер у фінал.
Суперником Мбаппе, Жиру, Грізмана і компанії стане неймовірний Ліонель Мессі зі своїми партнерами по команді. Лео проводить свій найкращий рік у збірній Аргентини, яка закономірно здобула право зіграти у фіналі, впевнено перегравши непоступливих хорватів. Цей поєдинок став двадцять шостим на чемпіонатах світу для Мессі, і він повторив досягнення німця Лотара Матеуса. Фінальна зустріч буде вже абсолютним рекордом, і Мессі натякнув, що стане для нього завершальною у збірній. Аргентина святкує успіхи, але очікує на великий привід радісно шаленіти.
вісімнадцяте грудня, неділя, стадіон Лусаїл, сімнадцята година за київським часом. Саме тоді у фінальному матчі Кубка світу виступатимуть збірні Аргентини і Франції. Фінал у такому складі відбудеться вперше, і цей поєдинок визначить, хто з суперників стане триразовим чемпіоном планети. Для французів, чинних володарів цього звання, недільний фінал стане четвертим за історію участі у турнірах за Кубок світу ФІФА. Вони перемагали наприкінці двадцятого століття та за двадцять років після першої звитяги, а поступилися у дві тисячі шостому збірній Італії. У Катарі Франція виграла груповий турнір, здолавши Австралію і Данію. Поки що єдина поразка французів від Туніса в останньому матчі групи. У стадії плей-офф до фіналу команда Дід'є Дешама пройшла, послідовно здолавши Польщу, Англію та, звісно, сенсаційну збірну Марокко. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому Аргентина виграла свій перший Кубок світу не завдяки Дієго Марадоні, але коштовний трофей все ж таки опинився в руках мегазірки футболу вже за активної та красивої участі Дієго Армандо. Це сталося у вісімдесят шостому році у Мексиці. Надалі Аргентина ще двічі ставала фіналістом чемпіонату планети і двічі програвала виключно збірній Німеччини. Наступний фінал шостий в історії цієї команди, бо вона виступала ще на першому Кубку світу в Уругваї, де поступилися у головному матчі господарям турніру. У Катарі теж почала з поразки від Саудівської Аравії, але далі у групі перемогла мексиканців і поляків. У плей-офф обіграла Австралію, Нідерланди у серії пенальті та ще відправила збірну Хорватії змагатися у матчі за третє місце. Велика сила юної українки, чемпіонка світу з пауерліфтингу, про віру та перемогу Анастасія Сердюк у колі спорту за кілька хвилин.
Серію ексклюзивних інтерв'ю для сьогоднішнього кола спорту відкриє український професійний боксер Денис Берінчик. Він спілкувався з нашим кореспондентом у Києві після лондонської перемоги у поєдинку проти француза Івана Менді. Питання розвитку та продовження кар'єри – найголовніше.
Новый этап, семь лет.
Це новий етап. Семирічний контракт закінчився, і я підписав новий контракт. Я вже дорослий досвідчений боксер, коли можна битися за титул чемпіона світу. Ще три роки і кар'єра вже може завершуватися. Потрібно ще трохи адаптуватися, є над чим працювати. Можна кілька боїв провести і тоді змагатися за титул чемпіона світу.
Незламний і нескорений Херсон вже понад місяць вільний від російської окупації. Коло спорту висловлює щире захоплення боротьбою херсонців за свободу і Україну. Один з представників міста-героя, хокейний клуб «Дніпро», зберіг рідний край у своєму серці і розповів нам історію смутку, надії та радості.
Вижити в окупації і зберегти клуб. Повномасштабне вторгнення Росії та війна драматично змінили долю одного з представників спортивного Херсона, хокейного клубу «Дніпро». На початку весни, коли обласний центр захопили росіяни, керівництво та гравці зробили свій вибір.
Відбулася нарада, що робити далі. Припиняти це все, розпускати хлопців, персонал чи намагатися евакуювати спортсменів, евакуювати спортивний інвентар, форму. Прийняли рішення евакуюватися. Це не було якийсь організований захід, тому що не було можливості, ні зелених коридорів. Домовлялися з волонтерами, приватні люди виїжджали машинами, тобто по одній-дві особи.
У квітні всі спортсмени та персонал були вже на території підконтрольній Україні, але клуб перебував на межі зникнення, допоки не виникла ідея відновлення хокейних змагань в Україні.
На одній з рад Федерації хокею України пролунали такі нотки від керівника Георгія Зубка, що є надія, що чемпіонат відбудеться. Ми ну, вирішили, як то кажуть, зіграти в цю рулетку. <laughs> Прийняли рішення спробувати перемістити клуб на прикладі там Донецького «Шахтаря», Луганської «Зорі». Чому ні?
Коли національний чемпіонат став реальністю, з'явилось нове завдання – зібрати команду і вирішити, де грати.
Через обласну владу Івано-Франківщини було досягнуто домовленостей щодо того, що Калуш прийме Херсон на цей сезон. Ми розуміли, що арена є, в місті хокею нема, місто відносно на безпечній ділянці.
Калуш гостинно прийняв команду з тимчасово окупованого міста. Ба більше, місцевий клуб теж ухвалив рішення про участь у чемпіонаті України. Тож тепер тамтешні шанувальники хокею мають своєрідне дербі.
Херсонські болівальники, на мою суб'єктивну думку, це найкращі болівальники хокейні України. Приїжджають батьки дітей, просять, щоб завели подивитися хоча б там п'ять-десять хвилин Той матч або після гри підійти до хлопців, взяти автографи, там шайби взяти. Є, приїжджають з різних куточків України.
одинадцятого листопада – особлива дата для клубу та Херсонщини. Було офіційно оголошено, що правобережна частина області, включно з Херсоном, звільнені Збройними силами України.
Ми дякуємо Збройним силам України за звільнення нашого рідного міста та чекаємо на повернення на нашу рідну арену. Херсон – це Україна! Разом до перемоги!
Ці емоції неможливо передати, їх зрозуміють тільки херсонці. Ми, як місцеві мешканці, звичайно, знали трішки раніше, що відбувається в області, що відбувається в місті. Це надзвичайні емоції, це неконтрольовані емоції вистачало до звільнення, тому що хлопці грали за місто, за Зе Се У, і це була їх мотивація.
Мотивація насправді висока. Херсонський Дніпро – лідер чемпіонату України і після деокупації прагне грати у рідному місті. Та повертатися додому ще зарано. Відсутність повноцінного електропостачання є проблемою для функціонування арени.
Дуже багато дзвонили, коли команда повернеться, чи цілий стадіон, стадіон цілий. Є там питання деякі, але в принципі арена ціла фізично, арена, яка дуже багато електроенергії споживає, ну вона буде не в пріоритеті. Споживати енергію, яку можна дати на об'єкти критичної інфраструктури, там лікарні, школи, та й просто людям. Тому думаю, що цей чемпіонат, скоріш за все, ми дограємо в Калуші.
Херсонські хокеїсти грають та перемагають заради свого міста і дуже вдячні тим, хто захищає українців від тероризму російських загарбників. Зе Ес У щодня боронять нашу державу, аби Україна та український спорт жили і розвивались.
Цього тижня у зимовому Києві дуже популярні плавки та купальники. Столиця приймає чемпіонат України зі стрибків у воду. На трамплінах і вишці усі найкращі. Знамениті юні виконавці змагаються разом із дорослими. Планетарні та континентальні чемпіони демонструють рівень, який виводить національну першість на провідні світові позиції цього красивого виду спорту.
Після цього чемпіонату буде сформована збірна України, це основний склад, кандидати та резерв. Ну і в наступному році ця збірна буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях.
Я хочу удосконалити свою програму і стрибати її по дев'ять, по десять балів. Чемпіонат світу в нас буде, на ньому плани в мене завоювати ліцензію на Олімпійські ігри і світові серії, там я просто буду е, как би, напригувати свою програму.
Сьогодні у колі спорту прем'єра від Олексія Середи. Новий стрибок нашого чемпіона. Дочекайтеся видовища.
Дуже сильна і дуже емоційна. Переможниця чемпіонату світу з паверліфтингу серед юніорів Анастасія Сердюк свій чемпіонський шлях долала впевнено і натхненно. Хоч складні та страшні бар'єри воєнного часу не дозволили робити це з радістю. Однак українка не зупинялась, і чемпіонський титул став нагородою за наполегливість і віру у перемогу.
Анастасія Сердюк почала займатися пауерліфтингом у тринадцять років. На заняття її привела подруга. Згодом хобі переросло у справу життя. Почалася щоденна боротьба з великою вагою, виховання сили та витривалості. У вісімнадцять українка стала чемпіонкою світу серед юніорів, вигравши турнір у Стамбулі.
Я не знаю, яким чином, <laughs> але це вдалося. Ну, тобто, я просто йшла до цього, і мене підтримував тренер.
У цій перемозі дуже багато не лише праці, а й болю. До чемпіонату світу Анастасія готувалась у рідній Балаклії. Чотири місяці українка провела в російській окупації. Тренування стали щитом від важких думок та променем надії на майбутнє.
Були прильоти неподалік від мого дому прильоти. І коли сидиш постійно в підвалі, просто їде дах. І потім вже вдалося зв'язатися з тренером, який теж перебував на той момент в Балаклії. І ми вирішили, треба, треба щось робити.
Як тільки з'явилась можливість виїхати, Анастасія та її тренер вирушили за кордон. Дорога була незвіданою та довгою. Наприкінці літа вони дісталися Риги.
Тут я навіть м, знайшла спонсора собі, е, дуже, дуже хороша людина, яка мені допомогла м, купити екіпіровку на змагання. Сама б я цього не купила, тому що я виїжджала е, з валізкою, ну, тобто я не могла взяти усе.
Підтримку Анастасія відчуває всюди. На чемпіонаті у Стамбулі українка теж не залишилася без слів, що надихають.
Деякі, деякі люди е, підходили та підтримували, вони е, бачили м, у мене футболка з гербом України, і вони підтримували, казали, що ми за вас, ми переможемо.
Особливим моментом на чемпіонаті світу була церемонія нагородження. Співаючи гімн України, Анастасія не стримувала сліз. Цю перемогу спортсменка присвятила Збройним силам України. Вона вірить, що скоро повернеться додому, щоб жити в країні дуже сильних людей.
Все буде в нас добре. Ми українці, ми впораємося, все відбудуємо і будемо ще сильніші, ніж були.
Свій спортивний талант юна чемпіонка вже гартує для нових успіхів. Анастасія знає, попереду вершини, які вимагають стійкості та надзусиль.
Історична перемога українок на Кубку світу з боротьби. Наша жіноча команда виграла цей дуже престижний турнір вперше. Щоб осягнути масштаб успіху, слід зазначити, Україна лише четверта країна, якій вдалося здобути Кубок світу із боротьби серед жінок. Вигравали також збірні С Ш А, К Н Р та Японії. Саме традиційних фавориток японок та китаянок команда України здолала на турнірі в американському місті Коралвіль. Таким чином, десятеро наших борчинь, які були у складі збірної, увійшли до елітного списку переможниць Кубка світу.
Ми надзвичайно хотіли, дуже сильно хотіли перемогти. Взагалі, напередодні змагань ми не очікували, що ми можемо навіть попасти у фінальну частину змагань, але ми проявили характер в перших раундах, проявили надзвичайний дух до перемоги. І у фіналі ми зустрілися з дуже сильним суперником, збірною Китаю. Цю перемогу ми присвячуємо нашій Україні та Збройним силам України, які боронять нашу неньку, які дають можливість нам сьогодні тут виступати, можливість представляти Україну на міжнародній арені і гучно заявляти про Україну, що ми сильна нація, що ми незламні і що ми боремося до кінця за свою перемогу, і вона обов'язково буде.
Грудень – один з найпримітніших місяців з точки зору колекції наших спортивних перемог. Згадувати дуже приємно, бо, наприклад, футбольних вершин досі підкорено не так багато, як би нам хотілося. Але тут історія дає нам золотий привід для гордості.
Найвидатніший футболіст незалежної України. Його швидкість та техніка зачаровували вболівальників та експертів. А зараз його головна справа – допомога рідній країні, яку він здійснює як амбасадор президентської ініціативи «Юнайтед двадцять чотири». тринадцятого грудня дві тисячі четвертого року Андрій Шевченко став володарем золотого м'яча, нагороди найкращому футболісту Європи. Його досягнення яскраво увійшло в історію українського футболу. Шевченко став третім українцем після Олега Блохіна та Ігоря Беланова, який здобув золотий м'яч, і першим та поки що єдиним за часів незалежності. Результати голосування видання «Франс Футбол» підтвердили, той рік Шевченко провів на найвищому рівні. Українець впевнено обійшов віце-чемпіона Європи португальця Деку та бразильця Роналдіньо. Ще одне переможне влучання історичного тижня – ювілей успіху Олександра Петріва на чемпіонаті світу з кульової стрільби серед військовослужбовців. Професійний спортсмен, олімпійський чемпіон Пекіна на дистанції двадцять п'ять метрів з швидкісного пістолета у дві тисячі дванадцятому році показав ідеальну влучність та довів: представники Зе Се У мають ретельну та якісну підготовку, що є запорукою успіху нашої армії у війні проти російських агресорів.
П'ять років тому Михайло Романчук виграв золото чемпіонату Європи на короткій воді. Так український плавець підсумував успішний сезон дві тисячі сімнадцятого року. Саме тоді засяяла нова зірка світових басейнів. Того ж року Романчук виборов золоту медаль універсіади на дистанції чотириста метрів вільним стилем.
Після згадки про славне минуле у нас традиційно погляд на цікаве майбутнє. Головна подія наступних семи днів – це фінал Кубка світу з футболу. Буде багато реакцій, обговорень і критики. Абсолютна можливість висловитись будь-кому, бажано на основі фактів.
Маємо до них цілковиту прихильність і показуємо усе, як воно є. Зараз у колі спорту красивий подарунок від стрибуна у воду Олексія Середи. На чемпіонаті України він представив свій новий стрибок.
Тож дивіться телевізійну прем'єру спортивної творчості юного майстра.
Зустрінемось у колі спорту за тиждень, і нехай наші нові дні будуть спокійними і переможними.